Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали декілька днів до можливих переговорів Росії і України. Патрушев робить все, щоб закрити Путіна. Серія потужних вибухів знову попала під роздачу Москва. Поки українці спали, Росія горіла за даними телеграм-каналів за ніч. Якщо врахувати пекло в Криму, прикордонні та Москві, загинуло понад 1190 окупантів. Помста за одного невинно вбитого українця. Співчуття від нас ви не отримаєте. Це ваша внутрішня війна. Розбирайтеся самі. Крім того, РосЗМІ повідомляють, що пожежа поширилася на площу приблизно 2000 квадратних метрів просто поблизу Москви, одного із залізничних вокзалів. Не виключається, що причиною займання може бути підпал. Дане виробництво за 2 дні до того таємно відвідував Шойгу та хвалився кабами, дохвалився на ринку Сіндіка, на якому збирали в цехах FPV-дрони. В російському Підмосков'ї знову вже втретє сталася велика пожежа. Про це повідомили на телеграм-каналі ШОТ. Повідомляється, що на 65-му кілометрі МКАД спалахнув склад на площі понад 2000 квадратів. Передбачається, що на складі знаходилися паливно-мастильні матеріали та інша військова амуніція. Пожежники зазначають, що вогонь поширився і може перекинутися на сусідню будівлю. Гасіння триває у ці хвилини, йдеться у повідомленні. У МНС Росії підтвердили пожежу. Там заявили, що станом на зараз за місцевим часом вогонь не вдалося локалізувати. Площа пожежі становила близько 5200 квадратних метрів. До гасіння залучається 187 осіб та 47 одиниць техніки, сказано в повідомленні. Російське пропагандистське ЗМІ ТАРС з посиланням на свої джерела повідомляються, що у відомстві не виключають версію підпалу. Причини встановлюватимуться після повної ліквідації займання, але підпал не виключений, сказало джерело. Що найцікавіше, на ринку на підземних складах налагодили випуск так званих цивільних безпілотників оперативно-тактичного рівня. По суто ринок став військовим об'єктом, а решту приміщень просто прикриттям злочинної діяльності, пишуть телеграм-канали. Як бачимо від нашої розвідки та від партизан, вони не сховалися за попередніми даними. Виробництво знищене повністю. Нагадаємо, телеграм-канал «Топор Помсти» писав: світ втомився від війни. США втрачають мільярди на підтримку оборони, Європа на енергоносії, Китай на глобальну нестабільність. Але причини усього цього одна – особиста воля Володимира Путіна утримувати конфлікт в живому стані. Саме тому все частіше на Заході і в Пекіні обговорюється гібридна стратегія усунення Путіна від влади через внутрішній чорний хід Кремля. І ключова фігура у цьому плані Микола Патрушев. Патрушев – тіньова влада Кремля. Микола Патрушев – колишній голова ФСБ, а нині секретар Ради безпеки РФ, людина з колосальним впливом на силові структури, доступом до генералів, внутрішніх ресурсів і компромату. На відміну від Путіна, він не на виду, але саме йому довіряють у середовищі тих, хто контролює зброю, документи і архіви. Патрушев давно відомий як архітектор безпекової вертикалі Росії, а зараз ймовірний кандидат на контрольовану заміну Путіну, якщо ситуація стане критичною. Китай і США – рідкісний збіг інтересів.
Хоча Китай і США стратегічні суперники у питанні війни в Україні, їхні інтереси тимчасово збігаються. Вашингтон хоче зупинити фінансування конфлікту, зберігши світовий порядок. Пекін хоче стабільного партнера на північному кордоні та уникнути розвалу РФ. Для обох країн Путін головна перешкода, і якщо його неможливо зупинити зовні, це має хтось робити із середини. Сценарій тихий арешта або ізоляція. Суть плану не фізичне усунення, а перехоплення влади зсередини. Патрушев отримує підтримку частини генералітету. Путін оголошує недієздатним, ізольованим з міркувань безпеки або навіть тимчасово недоступним. Починається перехідна фаза з обіцянкою переговорів, припинення вогню, стабілізації. Такий сценарій вже обговорюється в кулуарах і неформальні в сигналах між Пекіном, Вашингтоном і Москвою вже циркулюють. Навіщо це Патрушеву? Бо він прагматик, він не вірить у перемогу. Він розуміє, що продовження війни призведе до колапсу жертовності, державності, економіки, внутрішнього бунту у роялі рятівника держави. Патрушев може отримати владу, лояльність армії, умовний імунітет від заходу і головне контроль над ситуацією без хаосу та революції. Чому це реально? Бо армія втрачає довіру до Путіна, бо навіть в Росії визріває розуміння: війна тупик, бо саме зараз Путіна найбільш вразливий, ізольований і непередбачуваний, ослаблений. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.